Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам трішки нашу оптику на джипи, компаси, патріоти. Ось отак це все виглядає. Добро наше, яке продаємо. Особлива увага е, заднім ліхтарям до джипа Патріота. Їх у нас назбиралося багатенько. Оригінали в чудовому стані, є також фари. Все, що потрібно. І не тільки оптика. Ось дивіться самі, що ми маємо. Компаси Патріоти з сьомого по шістнадцятий модельні роки. Багато дуже запчастин. Знаходимося ми в Києві. Працюємо офіційно, відправляємо новою поштою по всій Україні. Звертайтеся, будемо раді співпраці.